Термін «місця пам'яті» вводить французький дослідник П'єр Нора. Ми говоримо не тільки про географічні місця, ми говоримо про тексти, людей, слогани, пісні, запахи, образи, звичайно, і про історичні події. І це такі собі гачочки, це такі собі нагадування нам з вами про те, що є нашою славою, що є нашим минулим, що є нашим сьогоденням. Оці місця пам'яті виконують роль таких собі зачіпок, таких собі гачочків, які підчеплюють нашу свідомість і нагадують нам про нашу українськість. До важливих місць пам'яті я би віднесла поле битви під Берестечком. Така складна історія, така складна постать. Хмельницький переможець чи Хмельницький зазнав поразки. Місця пам'яті не завжди мають давати однозначні відповіді, але вони точно мають підштовхувати нас з вами до розмислів, до, до думання. В моєму особистому списку до таких місць пам'яті, звичайно, належить Софіївський собор в Києві, модель світу, пропозиція про новий прекрасний універсум, християнський універсум, який київська династія князів запропонувала своєму народові в одинадцятому, десятому, одинадцятому столітті. До моїх місць пам'яті, без сумніву, належать чернігівські храми, прекрасні, прикрашені мармуровими колоннами з різьбленням, місце сили, місце слави, зовсім інша версія києво-руської архітектури, прекрасного вписування цих споруд в культурний ландшафт. Безсумнівно, місцем пам'яті служить собор Святого Юра у Львові з прекрасними, експресивними, насиченими емоціями, скульптурами Георга Пінзеля. Абсолютно точно Решетилівка з прекрасними українськими килимами. Отой малюнок, отой орнамент, який до сьогоднішнього дня з'являється в українських килимах, має дуже і дуже давню історію, глибокі коріння. І це про тяглість традиції, і це про те, що культура, народна культура найменш денаціоналізована, вона передається від покоління до покоління, вона несе і зберігає в собі якісь таємні, давні сенси ще до християнських часів. Без сумніву, це петриківський розпис, бажання прикрасити життя, бажання наповнити світ радістю і світлом, навіть в ужитковій культурі, в предметах, якими ми користуємося кожного дня. Неймовірний Луцький замок. До речі, в самому Луцькому замку є прекрасний музей книги, який зберігає фоліанти шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Дозволю собі сказати, що Гуманісти, філософи, діячі шістнадцятого-сімнадцятого століття, діячі братського руху, діячі Острожського культурно-освітнього осередку думали і писали про ідентичність, можливо, в інших термінах і точно в інших кордонах, але вони думали про тяглість історії, вони точно знали, що вони є спадкоємцями, що вони є тими, хто продовжує цю державницьку традицію. Я впевнена, що до місць пам'яті відносяться рядки віршів Лесі Українки, Ліни Костенко, роботи Чижевського, тексти Чижевського, які пишуться не в Україні, а за кордоном. Взагалі вся література, яка твориться поза межами України, це теж частина нашої ідентичності і це теж місця пам'яті. Це Харків і знаменитий будинок слова, українська поезія, українська література і драматургія, розстріляне відродження, блискуча плеяда українських митців, які залишили по собі такий великий і такий трагічний спадок. Ми говоримо з вами про херсонські степи, про скіфських баб. Ми згадуємо з вами Донецьк, який пов'язаний з великим українським поетом Василем Стусом. Я дуже люблю мандрувати Україною. І для мене українські міста і села наповнені зовсім іншим сенсом, коли я приходжу в музей. В Чернігівській області є музей Мізинської стоянки. Це найдавніша стоянка палеолітичних мисливців України, палеолітичних мисливців, які жили на території сучасної України. Прекрасна колекція була в свій час вивезена в Ермітаж і не повернулася до України. В тому числі там є перлина світового рівня, знаменитий браслет з орнаментом, який в усіх підручниках так і називається «Мізинський меандр». І це частина того скарбу, який належить нам, але, на жаль, сьогодні знаходиться не на території України. В тому числі, наприклад, в цій колекції є перший в світі, і поки що єдиний відомий нам, ансамбль ударних інструментів. вісімнадцять тисяч років до нашої ери, подумайте про це. Люди прикрашали своє життя, люди думали про те, що ритм потрібний для організації якихось подій, їх спільних ритуалів. Я дуже люблю церкву Святого Духа в Рогатині. Неймовірна церква, в свій час побудована без жодного цвяха, розписана. Власне, з цією церквою, за легендою, пов'язане життя Насті Лісовської, яка потім стане знаменитою Роксоланою. Я дуже люблю шкільний музей в селі Пархомівка Харківської області, де шкільний вчитель разом з дітьми звернувся з листами до всіх тоді відомих музеїв в Радянському Союзі. І вони попросили подарувати їх музею щось, що великим музеям не так потрібно. І вони змогли зібрати неймовірну колекцію.
І ікона, українська ікона сімнадцятого-вісімнадцятого століття, і малюнок Пікассо, і інші видатні роботи давніх і сучасних майстрів. Це про любов до своєї батьківщини, про те, що шкільний вчитель зміг організувати дітей і зміг зібрати таку колекцію. Я дуже люблю Асканію Нову в Херсонській області, абсолютно унікальна пам'ятка а, природи. Це єдині в Європі недоторкані степи, які ніколи не оралися. Я дуже люблю е, Запоріжжя і острів Хортиця, там прекрасний музей, в тому числі музей, в якому зібрані е, приклади дерев'яної архітектури. А ще за останніми археологічними дослідженнями, принаймні останній раз ці дослідження датувалися дві тисячі вісімнадцятим роком, археологи говорять нам про те, що, можливо, там знаходиться могила князя Святослава, повертаючись з своїх походів в причорноморських степах, повертаючись до Києва, він там закінчив своє життя, славетне життя в славетній битві. Прекрасний музей сучасного мистецтва у Луцьку, музей, який об'єднує роботи найбільш видатних українських художників сучасності. Ми не можемо не згадати з вами розкішний Одеський художній музей з прекрасною колекцією і давнього, і сучасного мистецтва. Ми маємо з вами думати про те, що Україна наповнена скарбами, і одна з наших задач після перемоги – відновити і повернути все в колекції, всі витвори мистецтва в колекції музеїв України.